Виконуємо номер три із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Якій чверті належить точка С, зображена на малюнку сто сорок шість? Варіанти відповіді: перший, Б другий, В третій, Г четвертій. Наш малюнок сто сорок шість. Осі координат розбивають площину на чотири частини, які називають координатними чвертями або координатними кутами. Рахують кути проти годинникової стрілки перший, другий, третій і четвертий. Точка Т належить третій координатній чверті. Запишемо відповідь. Третя чверть і варіант відповіді В. Номер три із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.